Jó napot kívánok! Ну що ж, триває наша подорож Угорщиною далі. І це буде сьогодні історична подорож. Подорож у ту подію, яка змінила і Угорщину, і увесь світ у двадцятому столітті. Це тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Угорська революція за свободу. Перше збройне повстання у країнах Варшавського договору проти тоталітарної системи Радянського Союзу. Так, загинуло понад дві з половиною тисячі угорців. двісті тисяч змушені були мігрувати за кордон в Австралії, Аргентини, США і інші країни. тринадцять тисяч ув'язнених, триста п'ятдесят чоловік було страчено, двадцять тисяч поранено. Проти маленької дев'ятимільйонної Угорщини вийшла величезна армія, п'ять дивізій, тридцять тисяч солдат, тисяча двісті танків. Але угорці витримали і несуть свій юг засло, знаменитий прапор з вирізаною дірочкою, де був колись символ тоталітаризму, радянська зірка, далі. Після них це продовжила Чехословаччина, Польща, Румунія та інші країни. Саме цій події Елвіс Преслі написав свою знамениту пісню «Peace the Valley». Єдина країна, яка підтримала відкриту Угорщину, була Іспанія. І, власне, як не забути золото угорської ватерпольної команди на Олімпіаді в Мельбурні, яка перемогла збірну Радянського Союзу нуль чотири. Це було велике золото. І сьогодні трошки угорської мови. Отже, військо, Годчерек, солдат, Котоно, війна, Габору, Федьвер, зброя, танк, Горцкочі. До зустрічі!